Сьогодні по-новому ожив парк імені Савицького на житломасиві Південного ГЗК. Його тихі алеї зранку перетворилися на спортивні дистанції для прихильників скандинавської ходьби. Саме так учасники відзначили свято День фізичної культури і спорту. Гасло цього фестивалю просте – тільки вперед за довголіття.
У нас велике свято, фестиваль скандинавської ходьби. Це свято у нас другий рік поспіль. У нас все більше і більше людей стає. Сьогодні у нас, починаючи, зібрались спортсмени з 4 років до 89. Дуже активні, дуже спортивні.
Учасники популяризували любов до спорту та здорового способу життя. Для всіх провели флешмоб, одна дистанція, коло понад кілометр. Більш підготовлені спортсмени долали дві дистанції. За відточеними рухами та швидкістю стежили члени журі фестивалю. Особливим моментом став фініш однієї з груп, де першими прийшли Людмила Петрівна та її онук Макар.
Це рух, це здоров'я, це графік, якесь планування розпорядку дня. І два рази на неділю ми збираємося, тренуємося. Макар теж зі мною ходить. Пропуски бувають, але ходить зі мною. Ми обходимо тут кілометр, долаємо кожного заняття.
Не менше азарту показали й маленькі учасники фестивалю.
Я сюди прийшов, тому що хотів поболіти за маму та і отримати самому щось. Я ще сюди ходжу з мамою. Ну і я думаю, що це добрий результат, тому що я тільки в перший раз ходжу.
Ти який результат отримав? Яким ти прийшов?
Я пройшов третім.
Непростим випробуванням дистанція стала й для спортсменок поважного віку. Проте вони довели, що бажання бути активними не знає меж.
Це додає здоров'я. От. У мене було 89 з половиною.
Скільки вам років?
Вот.
Давай до конца, до конца, до конца, молодец!
Я рада, що занимаюсь спортом после операции на сердце.
Спеціально я й ходила, щоб спілкування, тому що без нього теж не життя.
Після спортивних активностей на учасників чекала святкова концертна програма від кращих солістів і творчих колективів Палацу культури «Південний». Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.